Вітаємо, друзі, на каналі Бомбардір ТВ. Сьогодні ми з моєю колегою Оленою Водолазькою будемо робити огляд готелю одного з найтепліших регіонів Анатолійського узбережжя, міста Аланії. Олена, вітаю тебе.
Да, вітаю, привіт.
Давай, розповідай нам, що це за готель, чому ти його обрала і чому його пропонуєш.
А, значить, готель Тилатія Резорт п'ять зірок. А, особисто для мене це готель, який перевершив мої очікування.
Mm.
Ну, важко здивувати готелем в Аланії. Що там може бути взагалі?
Мені здавалося, що він якась там бюджетна група також.
Це бюджетна група, але е,
Але...
Михайлів. Але е, він після реновації.
Угу.
Останні відгуки на букінгі, взагалі рейтинг вісім і п'ять. З останніх відгуків вообще, взагалі написано, що відпочивають багато європейців і всі хвалять дуже харчування. Але особисто мої враження, ну, я була приємно вражена.
Угу.
Тобто я взагалі не очікувала побачити щось таке, що можна пропонувати туристам. Готель розташований в регіоні, в посілку Конакли, в селищі, між Аланією і Сіде. Він розташований на другій лінії. Територія така достатньо компактна, складається з одного корпусу, але ну, все є, всього достатньо, два великих басейни, навіть з морською водою, здається, там один є.
Угу.
Критий басейн є. Тобто, взагалі, територія вон така вся в зелені, як в саду. Він, це п'ятірочка. І вона достатньо комфортна для відпочинку е, таких дорослих туристів, але в них є інфраструктура для дітей, і туристи з дітьми тут теж є.
Угу.
Але, як на мене, ну це все, на, як, знаєте, на смак, там немає таких там особливостей яких. Тобто він достатньо приємний, з нормальними номерами, свіжими, реновованими, з нормальним харчуванням, з добрим харчуванням. І взагалі комфортний для відпочинку. Оце ми бачимо номер сімейний, family, здається, да. Family, санвузли в них стандартні, однакові скрізь. А, номер сімейний, два плюс два, з дверима, з балконом. А, не вбиті номери, нормальні номери після реновації. Ну, свіже все. І знову ж таки, да, нормального розміру, вони не маленькі, це не каморки, такі от повноцінний, повноцінний цей відпочинок. І отут на території і розваги є, і вони запрошують аніматорів зазвичай. Тобто відпочивати в ньому нормально, комфортно. Оце ми бачимо, що цей номер, великий номер, який з дверима. два плюс два. Навіть он є маленьке таке додаткове місце, тобто тут може бути і два плюс три, якщо ще там маленька дитина покласти.
Номер стандарт звичайний, аналогічний, менше розміру, але ну, дизайн і все, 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 все аналогічне.
Два плюс один ставить.
Да, два плюс один. І знову ж таки, да, номери, вони не маленькі. Не маленькі.
Тобто цей е, готель е, обирають туристи, які не люблять великі готелі. Шум, гаму, галасно, щоб було компактно.
Да. Да, тут все, все компактно, все поруч, тут тобі вийшов, тут тобі басейн, тут тобі інший басейн, вийшов, пішов на пляж, тут тобі поруч одразу і бар, бар є гарден-бар, тобто тут на самій території і на басейнах є бари, і на пляжі є бар, також, власне, пляж.
Угу. Угу. Що з пляжем? Як далеко пляж?
Щас, щас далі побачимо, побачимо, все, все буде, да.
А, ну, ще буде, да? Угу. Да, добре.
Це в нас така, для того, щоб зрозуміти взагалі, що там відбувається в готелі, да, достатньо, все одно достатньо побачити там місця загального користування. І тоді вже видно, що тут відбувається, які вообще, які справи в готелі. Це основний ресторан, достатньо великий.
Слухай, ну інтер'єр, інтер'єр гарний, меблі чудові такі, да.
Да, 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 да. Тобто, і знаєте, от коли заходиш в готель, от якесь таке відчуття свіжості, от, ну це особисто мої враження, але ну, не в усіх готелях так є. Ну, і для мене було там е, готель там на другій лінії десь там.
В деяких, в деяких є і сморід також.
Да, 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 да.
Ага, так.
Ну, тобто, е, є а-ля карт ресторани. Які в нас а-ля карт ресторани? Зараз скажу. А, харчування в нас all, все включено. А, імпортний алкоголь за додаткову плату. Морозиво кондитерська є. Wi-Fi в лобі безкоштовний. Якщо потрібно Wi-Fi в номері, то за додаткову плату.
Угу. Угу, зрозуміло.
А ну, якщо ми розуміємо, що тут у нас контингент туристів більш європейці, то тоді все одно вони підлаштовуються під контингент. І зазвичай, ну, для них нормально, коли там ще додаткові якісь витрати. Це для наших туристів, о Боже, що, що робити з цим? А, територія. От це вся територія. Басейн, два басейни в них. А-ля карт ресторан. Таке невеличке, комфортне, таке камерне.
Угу.
По резервації спокійно можна собі, можна собі піти. І, і е, wellness-центр також є. Е, весь спектр там масажі, спа, хамами, все це тут є. От зараз ми будемо йти на пляж. Готель розташований на другій лінії. Вони пишуть, що там сто п'ятдесят метрів. Ну, звичайно, якщо по карті дивитись, от прямо на море, це сто п'ятдесят метрів, але ж перед готелем є готель. І виходить, що ці сто п'ятдесят метрів, вони, це не сто п'ятдесят метрів.
Угу.
От зараз оця дорожка. Да? Чому я кажу, що з дітьми, мабуть, не дуже буде зручно Тому що, щоб вийти, потрібно йти по таким сходам невеличким.
Угу, зрозуміло.
Ну, тобто, якщо ви з візочком, або якщо у вас там якісь обмежені можливості, то е, рухові, да, ну вам буде не дуже зручно.
Якщо це з, з, да, з візочком, то...
Звичайно, якщо вам все одно, і оці десять сходів взагалі не мають ніякого значення, то це доволі таки комфортно. Це ми йдемо е, на пляж, е, все, що це поруч. Тобто готель розташований такий, так би в саду, трохи в низині. І за рахунок цього в нього складається така певна атмосфера власна, і там достатньо комфортно, і, ну, і за рахунок кількості дерев там не дуже от якось так воно в тіні, не дуже, не дуже спекотно. А, отак до пляжу йти буквально там, ну, хвилин сім, мабуть. Ну, тобто не, не, це не катастрофа. Не катастрофа, пляж власний, є свій бар на пляжі, під'їсти можна.
Так, оце... Також, також я дивлюся, ресторанчик, мабуть, також, ага.
Да, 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 можна під'їсти. Пляж, блакитний прапор, зелена зірка, все, що тільки можна, вони там все зібрали.
Угу.
Дивіться, які такі навіси. Ну, тобто, тут не буде прям взагалі спекотно. Місця є достатньо багато місця, дуже широкий пляж, піща, піща, полоса пляжна, дивіться яка. Ну і море класне.
Угу. Що по, по місту розташування поза готелем? Є куди вийти там ввечері, погуляти?
Поза готелем, поза готелем трохи є, але якщо ви захочете там якісь, ну, в місто, аля там в Аланії або в Сіде, то вам доведеться їхати.
Угу.
Ну, як, як і зазвичай в всіх турецьких готелях, біля там оцих таких великих скупчень готелів є якась там мінімальна інфраструктура, якийсь там супермаркет чи базарчик, який мікро таке.
Мікрориночок. Угу.
Але щоб, щоб таке погуляти, то потрібно виїжджати.
Добре. Друзі, якщо ви е, обираєте готелі в місті, шукаєте, або в центрі міста, то подивіться з огляд, наш огляд з Оленою готелю «Turkiz» в місті Кемері, в самому сінькому серці міста Kemer. Там не треба нікуди їхати, там все поблизу. Тож на каналі ви знайдете цей огляд, можете його е, подивитися та е, позадавати питання Олені. Так, що ще по цьому готелі?
Да, що ще? Ну, по цьому готелю основна інформацію ми надали.
Угу.
Тут уже ви дивіться і самі розумієте свої там переваги в відпочинку. Але як для а, готеля стандартного турецького, навіть дуже, дуже приємний.
Дуже добре.
Тобто ос- особисті враження такі, він просто перевершив очікування, тому що ну, я якось так, ну, скептично, але потім нормально, так, нормальний готель.
Угу. Добре, що з цінами?
Тобто, що, що в нас з цінами, що ми можемо запропонувати? Е, можемо запропонувати з Сучави, на чотирнадцять, з Румунії, чотирнадцять нуль дев'ять, двоє, двоє дорослих буде шістдесят один з половиною тисяч.
Румунія.
На двох сім ночей. На все включено. Е, повний пакет, авіатрансфер по курорту, і там проживання на все включено, і Страховка. Якщо ми кажемо, що тут один плюс один, то вони селять, і в них різниця суттєва.
Угу.
один плюс один – дванадцять, то п'ятдесят одна дев'ятсот.
один плюс один дванадцять, ти маєш на, на увазі дитина дванадцять років.
п'ятдесят одна, да. Да, дитина дванадцять років, то вартість буде, ну, майже десять тисяч гривень.
Як?
Ну, це суттєво, суттєво, да.
О, це добре, так.
А, з Кишиньова, наприклад, нуль восьмого нуль дев'ятого, ну, це майже там наступний тиждень, там близько, да. шість плюс один – це одна ніч вважається як в дорозі, шість ночей в готелі повних. Буде від п'ятдесяти шести вісімсот, мінімальні проморуми, але теж звертаємо увагу, що коли ви просто бронюєте і не звертаєте уваги на тип номеру, то потім проморум, він може бути двох типів.
Угу. О, що таке проморум, розповідав?
Перше, це або промо від готелю, просто промо-акція від готелю. Але ми не побачимо це в підборі.
Ага.
Це потрібно додатково інформацію отримати. Або проморумом може бути е, номери найнижчої категорії в готелі, які розташовані там в цокольному поверсі, на якомусь там мансардному поверсі, е, без вікна або з вікном десь там на якійсь будівельній там, ну, тобто це найменший е, номери найменшої, найхудшої категорії.
Угу. Найпрос... Найменша категорія. Угу.
Тобто, звичайно, якщо ви бронюєте проморум, вам не буде вигляду на море.
Зрозуміло. Це може ще не буде вигляду нікуди, бо це буде підвал.
Взагалі, да.
Угу.
Тобто, коли ви бронюєте, ви просто звертаєте увагу не просто «ой, там мінімальна ціна», а ви звертаєте увагу на тип номеру.
Тип, тип, добре, дякую.
Це важливо, не, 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 як ото, не портіть собі відпочинок. Так, сім ночей повних з Кишиньова буде шістдесят, шістсот, сімсот, шістсот сімдесят три. Ну, тобто різниця теж невелика, але е, сім ночей повних в готелі або там шість плюс одна ніч, не зрозуміло, де це різниця.
Шість, це, це різниця велика. Угу.
Оксамитовий сезон, на що робимо увагу, в цьому регіоні він взагалі буде дуже-дуже ще теплим, тому що оця така а-ля степна зона, ну, як на мене, це як ото наша Херсонщина, степ до степ.
Угу.
Ну, <laughs> тобто там буде <laughs> степ до степ. Тобто там буде таке найтепліше, море буде найтепліше, ще буде найтепліше таке повітря. Ну, тобто оксамитовий сезон це просто взагалі от буде бомба сюди. двадцятого жовтня на шість ночей повних, повних буде тридцять дев'ять дев'ятсот на двох.
Красота. Це з якого міста виліт?
Просто з Кишиньова.
Літаком з Кишинева. Ага.
Літаком з Кишиньова тридцять дев'ять дев'ятсот на двох. сім ночей сорок дві двісті дев'яносто. Ну, тобто різниця мінімальна, але как би, якість відпочинку. А якщо, наприклад, ми кажемо, що в нас може летіти одна Один дорослий плюс одна дитина дев'ять років, то шість плюс один буде тридцять дві чотириста. Ну класні, ціни взагалі реальні.
Красота, дуже ціни гарні, да.
Ціни реальні. І сім ночей тридцять дві дев'ятсот, тут взагалі немає різниці. Ну, тобто, якщо у вас є можливість маневра, або там ви довіряєте своєму агенту, дзвоніть нам, нам довіряйте, <laughs> ми багато знаємо, то, в принципі, можна обрати найкращий варіант з найкращою логістикою, тому що дуже багато туристів, наприклад, кажуть, ми хочемо найдешевший тур. Але найдешевший, дешевше, наприклад, з Румунії буде з Бухареста. Але до Бухареста з Києва, ну, їхати довше, дорожче.
Ну, туди-сюди шість тисяч десь буде там коштувати.
І якщо поскладати оці додаткові витрати, плюс додатковий час, якого, як правило, немає, ну, тобто,
А ще є стрес від того, що ти не розумієш мову в іншій країні.
а, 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 ще, а ще є стрес від того, а встигнемо чи ми, а як кордон, тобто це...
Так, так. А може потрібно брати буде ночівлю ще там до і після.
Да. Да, тобто це, це важливо і, звичайно, от, как би, турагент вас проконсультує. А, якщо, наприклад, ми кажемо, що є автобус з Києва на дев'яте нуль дев'яте, дев'яте вересня до Анталії в цей готель, то це буде вісім ночей, один плюс один, п'ятдесят тисяч.
До Анталії. Та, <laughs> наче як краще літаком.
Ну, про що ми? Про що ми? Про що ми? Тобто
Зрозуміло. Дуже гарно такі бавні різниця така.
завжди є е, варіанти. Завжди. Навіть якщо ви обрали один готель і ви хочете саме в цей готель, ми завжди запропонуємо як краще.
Добре, дякую тобі, Олена, за цей огляд. Тож, друзі, звертайтеся до Олени Водолазької. Контакти будуть в описі під цим відео. Якщо у вас будуть запитання, пишіть їх в коментарях. Також не забувайте поширювати це відео та може збирати друзів та знайомих, хто може виїхати та поїхати відпочити, та звертайтеся до наших агентів або безпосередньо до Олени Водолазької. Дякую, що були з нами.
Да, дякую всім, гарного дня.
Бам, Барбі, бам, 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 Барбі, я, я, бам, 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 бам.